За 10 днів Національна патрульна поліція у Тернополі склала 577 адмінматеріалів. За підсумками роботи отримано більш ніж 170 тисяч штрафів, а це піврічний показник ДАІ. Про особливості роботи та нагальні потреби з місцевими поліцейськими говорив очільник області Степан Барна.
На найближчій сесії обласної ради буде розглянуто зміни до бюджету Тернопільської області, в рамках яких будуть передбачені кошти, додаткові кошти на модернізацію, осучаснення правоохоронної системи в Тернопільській області.
За словами головного поліцейського області Олександра Богомола, сьогодні у Тернополі поліція працює ефективно.
По Тернополю працюють 17 патрулів патрульної служби, 4 додаткових, які контролюють ці патрулі, а також їм допомагають. В Тернополі у нас працювало 7 груп швидкого реагування до того, зараз ми їх залишили менше 3, і це позитив.
Результати роботи поліцейських на вулицях Тернополя, стверджує народний депутат Тарас Юрик, є очевидними.
Мав особисте спілкування з працівниками поліції. Хочу сказати, що абсолютно виважено, справедливо підходять до кожної ситуації, ну, принаймні ситуації, які я міг сам спостерігати. Тому особисто можу відзначити те, що ми точно знаходимося на правильному шляху.
На думку Степана Барни, підтримка перших кроків національної поліції – це питання не тільки довіри до влади, це питання до змін, котрі відбуваються у нашій країні.
В рамках стратегії розвитку територіальних громад в Тернопільській області утворено 26 територіальних громад. Ми ставимо собі за мету утворення поліцейських станцій у всіх 26 територіальних громадах Тернопільської області.